Шакаленята, лисиценята, носоріженята, тапіренята, зебренята, слоненята і ведмежата. Всім привіт! Привіт! З вами справжній українець, і ми вже і одразу вирушаємо в самий легендарний, самий кульмінаційний, самий епічний і самий ліпший бой в тунчиках на моєму самому красивому, самому бомбезному, самому чіткому і самому ліпшому тунчику, який називається ARL 44. Карта, друзі, Мідлбург. Мідлбург. Так, режим бою, звичайний бій, зустрічний бій. Так, ми на аккаунті новому, який називається Справжня Українка. Ми французи на європейському сервері, що доволі цікаво, бо Україна це як не як Європа, друзі. І ми в топі списку, на щастя. І вже розбираємо як не як оцього М6, який тут замешкався і видно хоче в ангар. Та не хоче, а ні, ще 3 хп має, нічого собі йому везе з 3 хп кататися. Але, друже, то недовго буде, бо зараз оформляється для тебе до побачення в танкову Вальхалу. 1-3, подивіться, що тут буде зараз відбуватися. ВК штокою мчить до нас, 227 хватає і зупиняється. Не їде далі. Так. Тримай ще туди. 233 гарна альфа. Мені таке подобається. Так, 1.30 дуже небезпечно, але через каток можна, ні, через нижній бронелист і критуємо двіжок ВКШу, який, видно, хоче в ангар, аж проситься, аж срака пече його, так хоче в ангар. Так, і він же шотний, і треба, друзі, найважливіше, в першу чергу забирати шотних, бо вони потім можуть в кінці затащити. Так, до побачення, 2.30 вже не страшно. І пазіка у 2.4 це вже страшніше стає, і через каток добре пазіку влітає. Так, вороги нас вже оточили, вони забрали цю зеленку, ДСТшний фланг середніх танків, вони їх розбили і лишилися, і приїхали до нас. Так, до побачення, Черчилль, знов 3-5, подивіться, який завжди рахунок. Подивіться, збоку накидають люто, бляха, до побачення, ВКП. Найважливіше мінусувати стволи, і цим ми якраз і займаємося, це дуже добре. Так, ЛК треба забрати, бо це чудо горохове, воно має в борт мене гарно шиє. Так, тримай, друже, на 250, щоб ти не був такий агресивний, як і був. Так.
Ще раз ти хочеш. Тримай ще раз, і ти вже шотний, і ти вже боїшся нас. Ззаді вже вкатує якийсь ще один жулік, подивіться, їх більше, ніж нас, але ми потихеньку мінусуємо з квасом. Добре, що квас лишився, це дуже чудово, добре, все, 5-5, друзі, це тащиться. Треба тільки забрати оцього жуліка на СТРВ. Надіюся, квас з ним впорається. Я шотний для любого тунчика, тут зараз мені треба акуратно грати і не підставлятися. Так. О, квас молодець, він розібрався з пазиком і лишаємося ми вдвох проти ВКша, який вирішив брати базу. І п'ятий рівень пробиває кваса шостого рівня. Це чудово і це не чудово для нас. Так, 216 влітає в пазика, його треба забирати, бо він шотний. Можливо, шотний, можливо, двошотний для нас. Ну, 100% двошотний. І тільки якісь там менше процентів одношотний. Так, друзі, що ти, друже, покажеш нам? Тримай, от бачите, 17 хп лишається, треба танканути, танкуємо! Страшно, але було. І до побачення через нижній бронелист, і 7-5, і це перемога, друзі. Доблесна перемога. 4005 урону — це просто космічний результат для цього не доволі високого рівня. Так, це перемога, друзі, ми затащили, нам дали мастера, дали воїна, основний калібр, медаль Пула дали і як бонус медаль Стальна стіна. Бо ми танкували страшно. Так, а далі ми набрали 1317 опиту, і це вже мастер гарантований. Так що так, друзі. А далі то додам послі бойова перевірка на ботоводство. Ми як завжди перші. Т-34 за нас грав Рак, Квас середняк, Т-3485 середняк, КВ-1 Твінкар, СТРВ Рак, а Т2 бот. Подивіться, це не людина грає, це бот. Подивіться, на цьому він ще грає, а на цих всіх інших оце просто ботоводська програма. Нахрена оце от таких гравців і тримати в грі. Я взагалі не розумію. Бота в команді маємо. З нульом урону злилося чудо горохове АФКшний бот. Добре, хто грав проти нас? Середняк на ВКП, Леопард середняк, Черчилль перший середняк, ПЗ 4G майже бот, СТРВ середняк, ВКХ рак і М6 рак. Так що так, друзі. Ви самі все бачили і самі можете зробити для себе деякі висновки. Але найголовніше робити не деякі висновки, а правильні. І обов'язково завжди вчитися на своїх помилках. Тоді ви будете розвиватися і щораз ставати кращими, кращими, а колись і найкращими. Чого, власне, я вам і бажаю, мої колеги. Так що так, мої друзі.
Це був самий-самий ліпший бой. Тому не зволікаємо і ставимо лайк. І обов'язково підписуємося на мій ЖЖ. Щоб мій ЖЖ набрав мільйони переглядів, мільйони підписок, щоб мій ЖЖ став самим популярним і самим актуальним каналом в довбаному Ютубі. Так що так, мої колеги. З вами, як завжди, був ваш справжній українець. Нехай у житті у вас все буде добре, нехай вам завжди щастить, нехай Ігор Дідик принесе вам 167 пляшок вина, бо ви найкращі, а Петро Жук нехай подарує вам різдвяну гірлянду, бо ви заслуговуєте тільки найкращого. Ну і все, мої колеги, це справді все. Неодмінно скоро з вами побачимося. Ну і бувайте, мої губко, бобо, квадратно, штане, нята.